На гарну локацію, друзі, завітав. Залив, Ла-Манга, місто Сан-Педро і лікувальні грязі. Дивіться, у нас тут Ла-Манга. Гарний зараз краєвид. З цієї сторони в нас місто Сан-Педро, а з правої сторони лікувальні грязі, і люди купаються. Говорять, що дуже корисно на суглоби, на шкіру. Знаєте, тут така вода, типу, зверху вона чиста, але якщо всередину зайти, там є такий мул і грязь. От бачимо, що там далі люди навіть купаються. Дуже багато європейців, до речі, вірить, що це дуже сильно лікувальна штука, і приїжджають практично зі всієї Європи. Найбільше, кажу, скандинави і британці. І ціни адекватні. Дві спальні, до речі, можна купити до 100 тисяч в непогану квартиру. Навіть є варіанти до 70, до 80, чуть-чуть старіші. Но тут ще ціни на 30% цікавіші, ніж Аліканте Торрев'єха.